Вітаю вас, друзі, на своєму каналі, і сьогодні знову відео про хризантеми. Це канал Таня Синичка, канал про моє життя, про мої квіти. Ділюся з вами якоюсь корисною інформацією, своїми квітами. І в попередніх роликах я показала у відеоогляд своєї колекції хризантем, частини колекції. Зараз ми продовжимо. Я би хотіла це відео відзняти дещо пізніше, коли от уже ці пізні кущики будуть повністю розпущені. Але на ніч сьогодні обіцяють нуль, а деякі сайти навіть пишуть, що буде мінус два. Я цього боюсь. Боюсь саме, щоб квіти не побив мороз і вигляду вони того не будуть уже мати, який я би хотіла, щоб ви побачили. Тому відзніму це відео зараз. Ну, якщо до повного розпуску з квітами буде все добре, якщо мороз їх не пошкодить, то я відзніму ще і сфотографую ще, але зараз давайте двадцятка, наступна двадцятка хризантем. Про попереднє відео в описі я залишу посилання, ви зможете перейти, подивитися, для того, щоб на весну обрати собі якісь череночки. Тому поїхали. Наступна двадцятка кулеподібні. Сьогодні кулеподібні, в наступному ролику, до речі, сьогодні я також його відзніму, про корейки, тому що також я боюсь, щоб їх не пошкодив мороз. Отже, під номером сорок один буде у мене ось така хризантема. До речі, в попередніх відео я говорила, і зараз я скажу, можливо, хто не бачив попередніх відео, я коли свої хризантеми купувала в свій час, і цього року багато купувала, я не знаю більшості назв. Тому, якщо хтось знає, як називається котрась із хризантем, я дуже попрошу внизу в коментарі написати, припустимо, там хризантема номер сорок один, тире і така її назва. Всім, хто підписував в попередніх відео, я дуже щиро дякую. Інформація для мене ця дуже цінна. Дякую за підтримку і за те, що ви мене почули. Отже, хризантема номер сорок один. Ось така чудова квіточка, подивіться. Є у мене такого формату, я так розумію, що це та сама сортосесія. Ось ця хризантемка жовтенька, ще там є така сама рожева, зараз ми до неї підійдемо. Ця хризантема жовта була в попередньому каталозі. А ось, ось вона, номер сорок один. Якщо не поморозить і розквітне пізніше, розкажу. Верніше, сфотографую і покажу, який вигляд вона буде мати в повному розквіті. В коментарях ви пишете, щоб я під час розповіді про хризантему розказувала про її висоту. Тому сьогодні я з рулеткою, отже, від землі ця хризантема до сорока сантиметрів. Ось, квітне вже добрий тиждень. Ну, сьогодні у нас, що, по-моєму, шістнадцяте, якщо я не помиляюсь, жовтня. Тобто розквітає в першій декаді жовтня. Ось, ось вона.
Дуже велика квіточка, подивіться. Також вона ще не повністю розпустилась. Я, звичайно, зараз її сфотографую, але буду сподіватись, що вдасться сфотографувати, що вона не примерзне і в повному рості. Хоча хризантеми не бояться, але, але таке примерзають, темніє квіточка, втрачає той вигляд, який хотілося б. Дивіться, яка вона розкішна, також не дуже давно почала квітнути, до тижня. І це номер сорок два. Я так розумію, що це, певно, та сама сортосесія. Але якщо знаєте назву, будь ласка, напишіть. Висота також до сорока сантиметрів, тридцять п'ять сорок від землі. Ось такий гарний кущик. Далі під номером сорок три. Ось така у мене хризантемка. Цього року я її придбала, вона у мене перший рік. Подивіться, яка квіточка, яка вона лимонна. Велика-велика квітка, дуже гарна. Ось, навіть при повному розквіті крайні пелюсточки стають рожевими. Також тільки-тільки вона почала розпускати квіточки, тобто з, десь з десятого жовтня, ну, в крайньому випадку у мене. Ось. Дуже хочу побачити її, коли вона повністю розквітне. Також приблизно та ж сама висота, приблизно тих самих тридцять п'ять, десь тридцять п'ять сантиметрів. Так, тобто низенька, невисока. Ось ці хризантеми є в попередньому каталозі, але зараз вони вже більше розквітли, тому можете побачити. І поїхали далі. Це була хризантема номер сорок три. Ромашулечка повністю розквітла. Подивіться, яка розкішна. Під номером сорок чотири низесенька хризантемка. Завжди вона низенька. Ну, двадцять, навіть немає двадцять п'ять сантиметрів. Дуже гарна, велика квіточка. Ось так, як порівняти. Дивіться, такі крупніші квіточки. Номер сорок чотири. Дуже хочу її побачити в повному розквіті. Навіть не знаю, чи фотографувати. Тому що тільки-тільки, ось буквально день-два, як вона випустила квіти. Дуже гарна, назви також я не знаю, але можу собі уявити, коли ось це чудо розпуститься повністю, що це буде за краса. Маленький, компактний кущик.
Квіточка безподобна. Цього року я купила цю хризантему, тому щось про неї там такого особливого не розкажу. Сподіваюсь, перезимує, перезимує, сподіваюсь, буду мати таку в своїй колекції. Номер сорок чотири. Так, під номером сорок п'ять наступна хризантема. Ось вона в рост, початку розквіту прям чорна. Також новиночка у мене. Я її бачила дуже давно, колись у мене вже була така хризантема, я її втратила. І цей рік я поновила її в своїй колекції. Звичайно, е- хотілося би відзняти її, коли вона повністю розквітне, але ну, відзнімаю сьогодні, далі будемо бачити, що нам покаже погода. Там, бачу, наступний тиждень пише плюси, без мінусів, тому сподіваюся, що все-таки ось цю красуню в повному розквіті я побачу. Бачу, я й покажу вам. Так, це був номер сорок п'ять у мене. В попередньому каталозі ось ця хризантемка була, але була ще не розквічена. Так, обіцяла, що буду показувати, показую. Не пам'ятаю номер, але, але вона дуже класна. Подивіться, також була ця зелена. Під номером сорок шість. Ось вона така фіолетова. Дві, два таких кущики я маю. Маю ще такого самого кольору ранній кущик, серпень-вересень. Тільки не знаю, як, як його відзняти, бо він вже практично перецвічений. Щось, щось та й зараз покажу. Це номер сорок шість, також низесенька. Тут росте у мене поряд два кущики, але от один низенький, скажімо, двадцять п'ять сантиметрів, а другий вищий, другий більше тридцяти, тридцять п'ять сантиметрів, навіть тридцять, навіть до сорока. Тому щось казати, яка вона, чи вона така от низесенька буде, чи буде така трохи вища, я не скажу. Не знаю, від чого залежить, ніби і череночки були однакові, дві я їх лишила. Так, це номер сорок шість. Дрібнесенькі листочки, така невеличка квіточка, але подивіться, яка квіточка гарна. Ось. Суперова. Номер сорок шість. Під номером сорок сім. Низькорослий кущик, але з такими великими гарними квітами. Тільки-тільки почала показувати квіточки. Дуже хочу, знову ж таки, щоб повністю розцвіла, але показую на всякий випадок зараз. Ось вона.
Кущик низесенький, навіть зараз поміряю. Кущик двадцять п'ять сантиметрів висотою, до двадцяти п'яти навіть менше, можливо. двадцять два двадцять три, ось такі чудові квіти, номер сорок сім. Під номером сорок вісім у мене ось така жовта красуня. Вона в повному розпуску, як, прям як жовтий м'ячик. Також низесенька, також до двадцяти п'яти сантиметрів. Навіть не буду міряти, це номер сорок вісім. Тільки-тільки вона почала розквітати, є ще такі кущики, ось там далі у мене, які ще навіть квіточки не показують, напевно, трошки більш в тіні ростуть. Дуже класно. Сфоткаю, коли розквітне повністю. Обов'язково сфоткаю. Під номером сорок дев'ять в мене ось такий гудзичок. Я ось ці хризантемки називаю гудзички. Ось є у мене такий блідо-фіолетовий, такий яскраво-фіолетовий і вишневий. Це вишневий ще, блідо-фіолетовий ще зовсім не квітне. Ось це буде номер сорок дев'ять. Зараз скажу висоту. тридцять сантиметрів вона висотою. До речі, ось ця також вона є вищі кущики. Це, певно, був малесенький черенок або пізніша посадка. Ось цей блідофіолетовий під номером п'ятдесят ми поставимо. Ось так. Номерую я хризантеми сама, я про це говорила в попередніх відео. Я собі номерую на ось такому пластиковому ножику, пишу номери і одночасно на телефон, на фотографії також підписую номер, для того, щоб весною я знала, який де росте кущ і з якого черенки як номерувати. І ось цю вишневу я підписую номером п'ятдесят один. Я думаю, що вона висотою до двадцяти п'яти сантиметрів. Думаю, що вона би була, певно, вища, тому що могла би бути вища, тому це в мене пізня посадка. Тепер ось тут у мене ще якийсь росте такий кущик. Я бачу, що це квіти гудзичками. Але я не пам'ятаю, скоріш всього, це той блідофіолетовий, який я під номером п'ятдесят підписала. Але нічого не можу сказати. Ось якась квіточка одна показується. Не знаю, чи вишнева, чи фіолетова. Буду бачити. Буду бачити, бо не знаю. Тим більше бачу, що то не з черенка, а навіть десь у мене з маточника остався, чи декілька черенків, чи поділка.
Поки що його не підписую. Під номером п'ятдесят два у мене ось така хризантемка. Єдине, в чому я маю сумнів, що вона кулеподібна. Я думаю, що, можливо, це корейка. Дуже цікаві листочки. Ні в одної хризантеми у мене немає ось таких листочків, як на цій. Єдине, що у мене є два шкідники хризантемних, які її поломили. Я зараз вам поставлю які шкідники. Ось така вона. Яка би вона була, якби вона була не поломана, я не знаю, тому що цю хризантемку я придбала весною, і я вже не пам'ятаю, в мене весняної посадки квіт. Я вже не пам'ятаю, чи я, що я купувала, чи я купувала корейку, чи я купувала подібну. Вона у мене поломана. Ось так. Вже пускає бокові ось ці пагони. Але дуже гарна і так, дуже гарне, дуже цікаве листя. Висота, зараз скажу, яка висота, до сорока сантиметрів. Ось так. Під номером п'ятдесят три у мене ось така хризантемка. Цей рік я придбала їх дві. Весною я, верніш, придбала два черенки, вона в мене ще з весни. І вони різні. З першого погляду здається, що квіточка однакова, але це купувалися черенки двох різних кулеподібних хризантем. Ось ця більш розовіша, також тільки-тільки вона розквітає. А тут більше жовтих відтінків, бачите? Ось вона низесенька, такий зовсім маленький кущик, двадцять п'ять сантиметрів. Тут її трошечки в мене затіняє ось ця кореєчка, але буде вона в мене зимувати тут. Це номер п'ятдесят три, такого дещо кремово-ванільного кольору навіть вона дуже така цікава, верніше, ця навіть більш ванільна, якщо дивитися. А ось ця більш така кремово-рожева. Також дуже гарні квіти, трошки буде вона маленький кущик, не знаю, який дасть вона кущ, коли пізно, пізньо я придбала пізно цей черенок, тому кущики маленькі. Десь уже я їх садила, напевно, кінець червня, липень, коли вже була спека, і не дуже там їх хто підливав. І ось так, це буде п'ятдесят чотири у моєму каталозі.
Під номером п'ятдесят п'ять ось така фіолетова, також вона двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тільки-тільки починає розквітати. Сподіваюся, що я це відео перезніму, зроблю просто його дубляж, коли вони повністю розквітнуть. Я вірю, що вони не померзнуть. Але на всякий випадок ось це знімаю. Це номер п'ятдесят п'ять. Номер п'ятдесят шість. Жовтенька, біло-жовтенька, розквітає зразу жовтим, потім стає біліша і біліша. Зовсім не розпущений кущик. Вже сама на себе злюсь, бо дуже хочу показати, а вони, а вони ще не розквітли. Номер п'ятдесят шість у моєму каталозі. Під номером п'ятдесят сім. Кущик розлетяний, бо є у мене такі шкідники, які називаються кішки, які шкодять, ломлять. Подивіться, ось такий персичок. Дуже гарна квітка і гарний дає кущ в розквіті, зовсім-зовсім персик. Є в мене схожа, зараз ми до неї підемо, але, але ця зовсім інша. Це буде номер п'ятдесят сім. Шкода тільки, що трошки поломана. Подивіться, яка вона. Така серединка персикова, краєчки рожеві, до, до самого краю переходить на білу. Ось тут висота її сорок п'ять. Ось так, приблизно сорок п'ять до п'ятдесяти сантиметрів. Номер п'ятдесят сім. Давайте так, до номера йдемо п'ятдесят вісім. Це ось та хризантемка, про яку я говорила. Ось вона. Вона дуже-дуже рання. Я пошукаю, я навіть не знаю, чи я сфотографувала її, в, коли вона розквітала. Вона розквітає десь від середини серпня, з кінця серпня і квітне вересень. Це у мене пізній черенок, бо навіть до того куща, який перецвічений, навіть не буду йти, бо там вже немає зовсім нічого. Я поставлю її під номером п'ятдесят вісім. Дуже гарна хризантема, рання хризантема, відноситься до ранніх. Ось вона, п'ятдесят вісім. Висота, не низький кущик, це такий кущик до п'ятдесяти сантиметрів. Так, до п'ятдесяти сантиметрів. Ось.
Під номером п'ятдесят дев'ять ось такий. Він і не червоний, і не вишневий. Ну, ось така квіточка. Також тільки-тільки він розквітає. Номер п'ятдесят дев'ять, пізній кущ. Середина жовтня, можна сказати. А він тільки розцвітає. двадцять п'ять сантиметрів висота. Ось буде розцвітати ромашечка. Ну, тут навіть зовсім не буду її показувати, бо вона дуже гарна, дуже ніжна. Але що ж, як зовсім немає квіточки. Сподіваюсь, сподіваюсь, що буде. Ще все попереду. Так, п'ятдесят дев'ять. І під номером шістдесят буде ось така оранжева хризантема. Також вона ще не дуже розквітла, але все ж таки хоч щось видно. Є у мене чотири чи п'ять таких оранжевих відтінків. Тут квіточка середня, така не зовсім маленька і не дуже велика, номер шістдесят. Висота, напевно, сантиметрів сорок п'ять, зараз скажу, до сорока сантиметрів. Ось висота цього куща. І тільки також починає розквітати. Тобто початок, вірніше, з десятого, можна сказати, жовтня розквітає ця хризантема. Так, і в наступному відео будуть у мене кореєчки. Після цього я зроблю відео-огляд ось таких великоквіткових хризантем. Тому залишайтеся зі мною, якщо вам цікаво. Підписуйтесь на канал, лайкайте, пишіть коментарі, знаєте назви, пишіть назви. Великий вибір хризантем, великий вибір черенків, дай Бог, якщо все буде добре, буде на весну. Залишайтесь зі мною. Пока-пока.